Ой, я це хочу подивитись, як я хочу це подивитись, боже мій. А!
Цього молодого парубка звати Адольф... <coughs> АТОЛЬФ РІТЛЕР. Він хоче стати художником.
Так, це.
І для цього йому треба вступити у Полтавський інноваційний зображально-декоративний університет,
І З Д У. І що? Нормальна назва?
престижнішою художньою академією у світі. Повний курс навчання коштує один мільйон сім гривень, а на банківському рахунку Адольфа є аж цілих нуль сім гривень.
<laughs> Боже.
До того ж він живе на вулиці.
Адольф безхатько.
Рітлер не має житла, грошей, а разом з цим і жодних навичок у сфері малювання картин.
Так.
Але це не біда, адже
Це я чисто, як я починала ставати художником.
ці проблеми можна дуже легко вирішити. Влаштуватись на роботу правильно? Ні, б**, ніфіга не правильно. Треба просто сісти на лавочку у парку і чекати.
Записуємо, записуємо.
Але ось вона, ідеальна здобич.
Вони з- Бо він знайшов маміка.
Клара Бжергжсен, походу, що полька.
А нічого, що я буду.
Просто підходимо до неї, вітаємось, знайомимось і намагаємось подружитись.
Ні, ну а що?
Але жінки Атольфа не цікавлять, його цікавить лише його мрія. І для її досягнення нам треба подружитись із Кларою, тому тупо спамимо різні дружні штуки, і приблизно через дві хвилини з'являється варіант попросити
Ладно. Да, дружні.
Но корні.
підселитись. Клара жінка добра і одразу погоджується взяти до себе додому якогось вусатого безхатька.
Парні, так.
Батько сімейства, до речі, ну тупо я. Гола... Тож, відправляємо сімейство Бжергжсенів купатись і будуємо їм
Це надто базовано, це вже банально, це вже баян.
ось цю прекрасну стіночку, ну щоб там вітер не задував і якось більш затишно там було. Та й
Я вам кажу, він дах не поставить.
залишаємо їх
Він бреше. Все буде відбувати.
плавати. Вони, до речі, ну дуже
Вона дощ пішов. <laughs> Він, він брехав нам.
люблять плавати і просто годинами не виходять з цього басейну.
Ось людей.
А поки вони купаються, Атольф насолоджується усіма благами життя не на вулиці. Та настав час прокачувати скіл художника, адже саме за його допомогою пан Рітлер і буде заробляти свій мільйон гривень для вступу у Полтавський інноваційно-зображально-декоративний університет.
Паріта. Та ми зрозуміли. Так.
Перша
О, як мило. Хочеться прискіпнутись до руки, а до рук, що вони різні по розміру, але для першої картини. <laughs> А там вже померла.
картина готова. Ну, техніку, звичайно, треба трохи підтягнути, але талант тут видно навіть неозброєним оком. Головне не зупинятись і продовжувати роботу над собою.
Я згодна. Він смерть малює?
Адже праця – це
А де її в кінці?
Знаєте, <laughs> реально, якщо, якщо е, реально АТОЛЬФ РІТЛЕР. Коротше, це логічно для Адольф, Адольфа Рітлера малювати е, смерть своїх. Ви поняли? <laughs> Ви поняли?
батько щастя, і лише сумлінний труд зробить Атольфа Рітлера справжнім художником. Я щось, до речі, не можу
Я це відправлю каналу Короє.
Взагалі знайти сімейство Бжержисенів? Може, кудись там, ну, на дачу поїхали, не знаю. Е, до речі, будиночок їх хоч
Ломтя, ти мене зараз вб'єш від сміху.
Дякую.
і має усе необхідне для комфортного життя, як на мене, є занадто вичурним. Всі ці зайві атрибути розкоші лише відволікають Рітлера від мистецтва. Тому пропоную все це прибрати.
Знов видаляю.
По-перше, це дасть нам цілих сто тисяч стартового капіталу, а по-друге, представляю вам мачо хлопчачу кайфомайстерню
Ну, майже безхатько знов. О, <laughs> відсилка до Барбі я одобряю.
для художників версії один крапка нуль. Жодного зайвого елементу.
А, в принципі, з павуками якось серить дуже не дуже.
Ідеал для будь-якого митця.
Ні, півень прикольний.
Але до мільйона ще йти і йти, тож приступаємо до малювання чи писання картин. Я йти і йти, тож приступаємо
Щось дуже логічно, да, що він тут. Що він типу біля могил своїх загиблих товаришів <laughs> малює сумну картину. Невже він емпат?
до малювання чи писання картин.
Неочікувано.
Я всі
А це його шлях до емпатії. <laughs> Так все.
ці термінології не шарю, тож пейнтингуємо.
Так все.
Для початку треба було досягти десятого рівня користувача пейнту, адже на четвер нам максимум, що світить, то двісті сорок гривень за
Ля, у мене сова така в ресторані стояла, в котрій я ходила.
картину. І
Це, це що впіздили?
тут нам допоможе ось цей графічний планшет.
Вот давай.
На ньому картина малюється приблизно на сорок відсотків швидше,
О, клас.
при цьому приносить стільки ж грошей та експи.
Прикольно.
Але головна перевага планшету полягає в тому, що можна поставити паузу і створити чергу одразу з семи картин, що значно пришвидшує процес прокачки.
М-м.
Починаючи з цього моменту, АТОЛЬФ РІТЛЕР лише їв, спав, е, срав,
І стрімів, як я. Ех!
малював, що давало свої
Останній час я так своє життя уявляю. Добре, що туалет без павуків.
плоди. Єдина проблема була в необхідності відновлювати соціальні показники, та, на щастя, одного дня до Рітлера завітав ось цей спортивний
Ммм, яка попа.
чувак. Звати його Маркус Флекс,
Маркус Флекс! Я б могла зробити е, позу, але ні. <laughs> Але я віртуальний персонаж.
і схоже, що вони з Атольфом одразу знайшли спільну мову і непогано так подружились. Картини писались одна за одною, а навички Рітлера зростали щодня. Одного разу йому навіть
А ну це приблизно як я працюю. <laughs> Такі запака.
вдалося намалювати ідеально точну топографічну карту Російської Федерації.
О, не зря я хочу собі айпад купити, буду працювати хоч стоя.
<laughs> Це як в мемі, топографічну карту Російської Федерації.
А, воно... Воно йому в склянку?
Ломтя, я.
Воно в склянку тече, поняли?
<laughs> Це як в мемі, типу, ну, хлопці ж Федерації.
<gasps> Я знаю! М.
<laughs> Це
Зараз, подивіться. Ой, Ця няшка! У мене вона в Сімсі завелась, це, коротше, польова миша. <laughs> Від слова пил. Вона дуже мила.
Це як
Вона наче аналізує, чи де пил є, щось таке.
в мемі, типу, ну, хлопці живуть якось так і не бачать у цьому жодних проблем.
О, його товариші привели.
Окрім кайфу майстерні, я також побудував галерею під відкритим небом, за допомогою якої можна було швидко продавати зайві картини. А ще АТОЛЬФ РІТЛЕР намалював свою першу картину рівня шедевр.
Підтверджую. Це masterpiece? Ні, ну знаєте, це виходить за рамки. От ви часто такі картини бачите? От скажіть чесно, я ні. Це виходить за рамки, звичайно. Звісно, це masterpiece, господи.
Ну просто таки сучасний Пікассо. І ось, після декількох днів нескінченного циклу малювання, Рітлер нарешті досягнув найвищого десятого рівня художньої
Не менше. Ну, яка вона мила пилючка.
майстерності. Перша ціль була досягнута, тепер можна було сконцентруватись на заробітку гривень. В залежності від якості досягнута, тепер можна було сконцентруватись на заробітку
Ля, це що, Мона Ліза? Це Мона Піза. Мона Різа.
гривень. В залежності від якості картини Рітлера уходили від семи соток до трьох тисяч юахів.
Прикольно. Надто реалістично.
Але якщо ми придбаємо ось цю вуличну галерею і повісимо на неї роботи Атольфа, то зможемо підняти їх вартість у цілих три рази.
Чоловік. Тольфові картини.
Просто-напросто починаємо ярмарку і чекаємо на перших клієнтів. Але щось ніхто не приходить. Можливо, справа у недостатку стилю, тому трохи змінив образ Рітлера, і це дійсно спрацювало. Клієнти хлинули.
Все, реально.
Але щось ніхто не приходить. Можливо, справа у недостатку стилю, тому трохи змінив образ
Ні, ну слухайте, їжа на полу. Я прийшла.
Рітлера, і це дійсно спрацювало. Клієнти хлинули один за одним, і завдяки неймовірній харизмі Атольфа Рітлера картини почали приносити перші справжні гроші. На наступний день я вирішив підготувати для Рітлера навіть ще більш сексуальний костюм.
Да. Ой.
Але чому
Красунчик. Краще, я згодна. Так.
люди абсолютно втратили інтерес до картин Атольфа Рітлера.
Тому що вони, я не знаю, я думаю, він вже сам картина в такому наряді.
Я пробував перенести стенд у інше місце, міняв націнку, міняв одяг, міняв картини, та ніщо попросту не допомагало.
Ой.
Можливо, громадськості попросту не цікаве мистецтво
А може ти, блін, десь непонятно де стоїш?
Атольфа Рітлера. Можливо, йому краще буде спробувати себе у якійсь іншій сфері.
Та здаються лише слабаки, тому я продав усі зайві картини, зібрав усе найцінніше, продав мачо хлопчачу кайфомайстерню та галерею під відкритим небом і
Він знов став бомжем.
І зателефонував найкращому другу Атольфа Рітлера Маркусу Флексу.
Ура!
Декілька дружніх жартів, компліментів, і можна було попроситись до нього жити.
Мені дуже подобається його голос.
Флексу. Декілька дружніх жартів, компліментів,
Це приблизно як я розмовляю на стрімі.
і можна було попроситись до нього жити. Відмовив. Ах ти ж довбаний. Ладно, спробуємо ще раз, і на цей раз
М-м-м, Забудуть друзів, щоб потім їх викор...
погодився. Переїжджаємо до Маркуса і його друзів, та на цей раз нам потрібні не гроші від проданих меблів, а дещо набагато цінніше. Справжні друзі. Та безкоштовна людська праця, тому прибираємо тут усе зайве і перетворюємо цей куточок на міні-кайфу-хлопчачу майстерню для художників. Тепер ми можемо взяти усіх жителів цієї домівки і змусити їх малювати картини двадцять чотири години на добу.
Рабство? А добре.
Вони працюють, а Атольф готує собі шаурму по-домашньому.
Адольф, дай мені її.
Інноваційна система дозволяла створювати більше п'ятдесяти картин на добу, тому я прибрав усе зайве і створив нову галерею, яка дозволяла
Зафіксували?
Пал.
швидко продавати картини. На жаль, їх ціна поки що ледь перекривала вартість їх створення, тож треба було і далі прокачувати починаючих митців. З часом їх рівень теж зріс, а разом з цим збільшилась і прибутковість галереї. Картини малювались двадцять ріс, а разом з цим збільшилась і прибутковість
Не знаю. Він така бубочка. Така бубочка, подивіться на нього. А, хочеться затискати.
галереї. Картини малювались двадцять чотири
Я виходжу з зони комфорту.
Саме цікаве — це дивитись, як хтось дивиться, як хтось дивиться, як хтось грає.
<laughs> Розумію. Oh my God. Треба брати на, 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 на нотаток.
години на добу, і Атольф поступово наближався до свого мільйона. До речі, мені все ж вдалося розібратись, чому ніхто не хотів
Чувак, must reload.
купляти картини Рітлера. Виявляється, я тупо забув натиснути кнопку «Почати ярмарок».
Ля, які у нього.
Завдяки трьохкратній націнці картини Атольфа приносили реальний кеш.
А.
До того ж, продавати можна було і картини інших персонажів. Тож, поки вони малювали, Атольф продавав, і гроші лились рікою. Та як і в ситуації з минулим будинком, тут було занадто багато
Бачите, як вигідно рабство?
відволікаючих факторів, що заважали
О, я призиваю до рабства, засуджую, засуджую.
художникам у повній мірі розкривати свій творчий потенціал. Тому я зрівняв з землею їх занадто вичурну халупу і створив на її місці мачо-хлопчачу кайфомайстерню для художників
Та що ж всіх безхатьками те роблять, господи? А де павутиння? Ти забув саме головне! А як же картину ці тубзиками?
версії два крапка нуль. Одразу
Це вже Якийсь не комунізм. Треба всім це.
У п'яти екземплярах. Лише необхідне для життя
Де картини з тубзиками і павутина.
обладнання та нічого зайвого. Розганяємо персонажів по їх eco-friendly модерн студіях, прибираємо абсолютно непотрібні двері і починаємо
Да. <laughs> Таке. Я знаю, до чого, до чого це йде, о боже.
нескінчений цикл зі створення мистецтва. Ця система є просто геніальною. Швидше генерувати картини не зміг би навіть
Добре, що це не в реальності.
штучний інтелект. При цьому законну експлуатацію людей, адже вони так-то тут всі
Щось про Кора, про Кора кажете, а я забула, хто це. В мене пам'ять на імена, ви пам'ятаєте, яка погана? <laughs> Я тільки що сказала його. Я ж дивлюсь його ролик. <laughs> Ти його відос дивишся. Пінгануть Кора в головному чаті Discord. В його чаті? У нього, у нього є чат Discord? А чого ви не пін... Ви пінганіть?
Тобі шістдесят два.
А що я повинна? Ви хочете пінганіть? Я тільки за...
чомусь вчаться, багато хто за такий досвід би грошей на якихось семінарах віддав би. Кожна з наших бджілок за два дні створила від тридцяти до п'ятдесяти картин, тож загалом ми мали вже близько двох сотень одиниць мистецтва.
Ні, я закохана в Коро, він крутий чувак. Я такі відоси обожнюю. Ви пам'ятаєте мою реакцію, як тільки я побачила це відео в рекомендаціях? Боже, я хочу це подивитись!
Переходимо до наступного етапу – продаж. Відкриваємо біля мачо галереї ось такий сучасний ринок і наповнюємо стенди картинами. Робимо три сотні відсотків
О, це я в реальності. Ломтя спалила своє справжнє лице. Тепер ви знаєте все.
Ох no.
націнки та
Так громко я щось їсти захотілось. Боже, не зря хрумка. Кушай сонце. Не забувай про це.
починаємо впарювати це мистецтво. І тепер
Я як художник кажу, що це охеренно.
гривні не те, що льються рікою, вони
Але якось не... <coughs> Ой, але якось я думаю, якщо він буде малювати в одному екземплярі, то буде якось вигідніше. Аукціони влаштовують. Напевно, не настільки придуманий. А!
У корони має Діскорда тільки тег.
Так тигайте, я в, я в телеграмі не сиджу. Тут повинна була б бути нарізка, але її не буде, тому що це стрім.
льються океаном. Здавалося,
Кажи, як саме ти його кохаєш? Як родзинки. А хто знає, наскільки я люблю родзинки? Ви розумієте.
мільйон вже
Ой, боже, я думаю, аби Корі дивився цей стрім, то він дав би мені бон модрику, а я б йому дала модрику. А він би мені оця круговорот модерок пробач.
не за горами, але знову утикаємось у невеличку проблемку. Хоча умови праці в галереї Адольфа Рітлера відповідали усім правам
Пилка.
Курва белка.
У відповідності до закону України про найману працю, у
Кора, я тебе кохаю. Кора, візьми всі мої родзинки. Кора дивиться? Я не вірю. Я чекаю ваші докази. Я не вірю.
які ми просто відмовились продавати картини. Тож, на
Кора, напиши попа в чат, якщо ти це дивишся. Якщо він не напише попа в чат, то я не вірю.
жаль, всю цю геніально продуману ідеальну
Плоть пісяти.
Чату Кора, привіт, пан Вусачев! У тебе класні вуса. Вибач, якщо образила, не хотіла.
Хрумкання ломті прямо справжня насолода для вух циркумфлекс нижнє підкреслення циркумфлекс.
Ой. Я теж думаю, що треба АСМР влаштовувати.
систему доведеться
Не брешіть, що він тут дивиться. Кора ще в чат не написав попа, він мене не дивиться.
трохи міняти. Адже,
Так і скажу апеляція.
Привіт з Київської області.
незважаючи на прекрасні умови праці, наші художники потроху почали їхати кукухою. Так то абсолютно нормальний процес для
Я ж казала, що від павуків будуть проблеми.
будь-якого митця. Ви б мене бачили під час створення відео.
Я можу у скинути.
А, Кора, я тебе навіть таким люблю. Навіть таким. Угу.
Але поки не вирішимо їх проблеми, ні малювати, ні продавати, тут ніхто нічого не буде. Тому збираю всі картини в інвентар. До речі, виявляється, що їх тут можна дуже швидко
А до цього ти людей шукав, що продавати? Де скинути пруфи? Та які пруфи? Він не написав чат попа. Він не дивиться цей стрім.
продавати.
Пан Вусач мій сенпай. Якщо твій, то і мій теж.
Хоча гра і не те, що витримує навантаження від двох сотень одиниць мистецтва. Маємо вже півмільйона сім гривень
Лом.
Четверта година пішла. Ломтя, я тільки почала.
і переходимо
Ні, ну а що? Кайфую.
до мачо хлопчачої кайфомайстерні
Ні, Кора, ти відсилаєш сюди Барбі. Ти охеренний.
для художників версії три крапка нуль.
Чому я почала дивитись відео Кора і прийшло так багато людей?
Папа.
Ви чого? Хто там вже про мене розповів? Ні, я щось бачила, хтось писав. На, не дінусь нікуди.
Зовні це виглядає як звичайна непримітна коробка, але всередині на нас чекає справжній п'ятизірковий
Майнкрафт! Він продав картини з тупсиками? Коро! Я тебе все одно люблю, але це занадто.
готель на тяжолом люксі.
Ми фанати Корі, ми відчуваємо, коли його дивляться популярні лідери думок. А я не відчуваю. Я щось сказала. Папа. Ну папа це не попа. Ярослав.
Найкраще ліжко у грі по
Це не Кора, то Ярослав. <laughs> Що таке?
вісім тисяч гривень за штуку для зняття люксі.
Що?
Найкраще ліжко у грі по вісім тисяч гривень за штуку для зняття стресу.
О!
Зона відпочинку з телемарафоном один плюс один.
Кайф. Реально якісь діди.
Їдальня з каміном, три вбиральні з усіма необхідними штуками. Ну і головне, ціла купа планшетів, які допоможуть
А ви думали, це буде легко? Ви реально думали, що це... Я живу в таких умовах.
Атольфу вступити у омріяний Полтавський інноваційно-зображально-декоративний
В рабстві. Я маю на увазі в рабстві.
університет. Тож, приступаємо до
Ми з фурічат. То про що про фурічати? Тут тільки я з Вусачем з фурічата сидимо. Реально, які фурі? Я взагалі не знаю, що таке фурі.
Я вообще фура. Бррр. Хто це такі фурі?
до роботи.
Фурі це типу множина слова фура? Дуже дивно.
Даний сетап показав себе ну неймовірно ефективним.
Хлопці робить вигляд, що фурі не існує. <laughs>
Всі ми цілими днями малювали і прокачували свої навички, потім йшли спати і збивали стрес, а потім знову поверталися до роботи. За один день вдавалось створити
Вони пальцями малюють?
стрес, а потім знову поверталися до роботи.
А, ні, господи. Я вже думала, умови піпець, блін. Класні ліжка, але якщо у вас нема ручки, щоб малювати на графічному планшеті, ви що? Це капець.
За один день вдавалось створити цілих дев'яносто картин, які приносили нам сімдесят п'ять тисяч гривень.
Мільйон майже, майже, майже.
А з часом, друзі,
Вусач тут, блядь. Хто такий, блядь, вусач? <laughs> Чому я не шарю? Вусач. Ладно.
Атольфа один за
<laughs> Вусач — це легенда фурічату. А. Добре.
одним почали досягати десятого рівня
Молодець, вусач. Ти лідер, ведеш за собою народ.
художньої майстерності, завдяки чому ці ще нещодавно звичайні хлопці та дівчата, які працювали чорт зрозумій ким за якісь копійки, ставали видатними художниками. Та на
Кайфово, це типу school, school flower, да? Блін.
ізічах створювали картини
Прикольно. Large surrealism painting.
рівня шедевр, які уходили за дві, три, а то й чотири
Що за блін? Якого ти зросту, няшечка? Метр дев'яносто.
тисячі гривень. Щоденний
Ладно, метр сорок дев'ять.
прибуток майстерні зріс аж до ста тисяч гривень. Та гроші то не головне. Головне це друзі, яких ми здобули дорогою.
Мені показалось, тут був звук аніме, чи що?
Та гроші то не головне. Головне це друзі, яких ми здобули дорогою. Але більше
Це просто жіночка так розмовляє. Ой-о! Ой-о! Буває.
вони нам не потрібні, тож випускаємо
Тихо, бо вусач не стримається, братан. Це я зараз не стримаюсь.
їх на свободу. А чому не потрібні? Тому що, ну, сто тисяч гривень на день це, звичайно, непогано, але що, як я скажу вам, що можна заробляти по десять мільйонів сім гривень, навіть не вставаючи з дивану. Ну ладно, з дивану все ж встати доведеться
Блін, я вже думала, якась класна схема буде.
і поїхати у Копердейл, а саме у цю кав'ярню.
Ех!
Адже життя митця не обмежується одними картинами. Є і музика, і література, фешн-індустрія. Віднині АТОЛЬФ Рітлер буде модельєром.
Прозвучало цікаво.
Презентую вам його перший модний прикид. Ну хоча давайте ось так краще зараз. О, все.
Ой, бімба. Це бімба.
Ідеально. Назву його сексі
Мені подобаються його шорти. Наче я їх погризла. Боже, що за жарти?
прикид від Hugo Boss. Тепер можемо знайти це шміття в інвентарі, тож одягаємо його на Атольфа.
І в цілому неважливо, який саме лук ви створюєте. Головне — це маркетинг, тож просуваємо його через соціальні мережі.
Типу.
От тільки сексі прикид Hugo
Тобто художником в- бути не вийшло, да?
Boss не обмежується тисячами, і хоча гра і радить
Чи не доїла? Щось я пропустила цей момент.
продати це все за сто гривень, виставляємо за
Чого вуха такі великі? Чому питання такі дивні?
десять мільйонів. І все, просто чекаємо. Зазвичай це займає два-три дні, але оскільки гра і радить про мережі.
Я заплуталась!
От тільки сексі прикид виставляємо
Тобто він і художник і дизайнер одягу? Я заплуталась.
за десять мільйонів. І все, це все за сто гривень виставляємо за десять мільйонів.
Не десять мільйонів. Це не десять мільйонів. Море, сонце, ну. Ну, майже, майже.
І все, просто чекаємо. Зазвичай це займає два-три дні, але оскільки АТОЛЬФ має найвищий рівень навички продавця після продажу п'яти сотень картин, вже через півдня ми отримаємо сповіщення про те, що хтось готовий придбати наш неймовірно фешенебельний одяг за десять мільйонів гривень. Тож, продаємо.
Це у котрі, котрі на ньому? Я б купила.
І все. АТОЛЬФ РІТЛЕР нарешті має достатньо коштів для вступу у піз.
Чому руки не побріті?
Тепер він зможе стати справжнім художником і приносити своїми картинами щастя та радість усьому світу.
Ура!
Залишається лише подати документи через поштову скриньку і трохи зачекати. Е, на жаль, прийшла
Я не слухайте. Арестович! З припискою після О, я, я згодна. Дуже згодна.
відмова, АТОЛЬФ не набрав достатньо балів з З Н О по фізкультурі, тому художником
Давайте ще в Діскорді Кора. Ну ти забігайте, забігайте.
йому не стати. Але нічого страшного, можна і чимось іншим зайнятись, якраз є вільні місця на політології.
Серіал про Адольфа Рітлера.
В будь-якому випадку, від бомжа у парку до відомого мільйонера-художника-модельєра, ціль виконана і перевиконана.
Ну аля.
Дякую за перегляд, а особливо
Це шикарно, давайте другу серію.